Доброго ранку! Всіх вітаю на цьому каналі. Я вирішила робити розклади українською мовою. Кому не подобається, є в мене інші канали, дивіться їх. Давайте подивимося. Якщо у вас є сумніви, кохає він вас чи ні, давайте подивимося. Кохає чи не кохає? Чи кохає він тебе, да? Багато, багато дуже змін. На, на цю мить, на цю хвилину у житті ваш, вашого короля посохів, да, короля жезли, жезлів, дуже багато змін. Змінилося все. Все стало з ног на голову чи навпаки. З голови, з голови на ноги. Кому як видніше. Між вами на, даний, на дану мить нема стосунків. Башня, все зруйновано і пауза. Дуже велика відстань. Не тільки міста, а країни. Хтось з вас у іншій країні. Треба щось вирішувати. Складно дуже. Є якась брехня між вами. Кохає чи ні? Кохає чи ні? Чоловік дуже гордий, дуже такий відкритий, що на умі, то й на язиці може казати то, чого, те, чого не треба казати. Потім жаліти. Багато вогню в ваших стосунках. Кохає чи ні? Король жезлів любить жінок, любить, коли у нього багато якихось пригод з жінками. Не обов'язково це якісь стосунки такі, знаєте, важливі. Але жінки будуть в його житті завжди. Хай на другому плані після вас, але йому важливо відчувати це, що він подобається. Кохає чи ні?
Ну, ви йому пара, король, королева жезлів. Але є треті особи. Пристрасть є. Пристрасть є, є плани на вас. Є бажання бути разом, є тяга, дуже сильна тяга. Але є якісь сумніви. Так, ви не одна в нього. Може, це сайт знакомств якийсь. Хоче веселощів, хоче легких відносин. Кохає чи ні? Кохає він себе більше, ніж вас, і більше, ніж усіх, усіх інших. Дуже закритий, мало чого про себе розказує. Бісить його щось. Хоча ви для нього імператриця, дуже ресурсна дівчина. Тут не про кохання, тут про пристрасть, тут про чоловіка, який хоче завоювати як жінку-приз, як жінку-подарунок. Полювання якесь на вас. Можливо, ви не коритесь, не підпускаєте близько. І ви для нього як приз, як подарунок. Вас треба завоювати. Ви дуже ресурсна. Нічого не є, якісь ось певні перепони, і це дуже бісить. Бо він звик до легких перемог. Якось так. Тут трошки не про любов. Любить чи ні, я б сказала ні. Жадає – так. Якийсь інтерес спортивний – так. Але це не кохання. Може, воно переросте в кохання, а може й ні. Ну от, ось так, такий розклад. Пишіть, як у вас. Ваше чи ні. Співпадає з вами чи не співпадає. Мені буде дуже цікаво.